А наразі саме про цей, як зараз модно говорити, європейський трек. Хоч е, багато хто розуміє це як певну альтернативу ніби американському співпраці з Америкою. Це не так, бо ми пригадуємо, що прем'єр Британії Стармер навіть заявляв, що він щодня інформує Білий дім про перебіг там європейських переговорів. Тобто це не є альтернативний процес, але тим не менш дуже і дуже важливий. Та чого можна дійсно чекати від цієї коаліції? Чи, чи ми побачимо е, цю, цю трансформацію, та, бо її називають то коаліція охочих, то коаліція рішучих. То це буде охочі чи більше рішучі?
Ну, в, в оригіналі Coalition of the Willing. Да, тобто англійською will – це бажання, є навіть такий вислів "When there is a will, there is a way". Якщо є справжнє бажання, то є і спосіб його реалізувати. Тому будемо сподіватися, що тут не тільки бажання, <laughs> але й можливості їх реалізувати. І дійсно, ну, європейці останніми днями дуже вдало, мені здається, коментували останній розвиток подій. Кажуть, чому ми маємо просити весь час Сполучені Штати? Ну да, вони наш партнер по НАТО, але з одного боку, в Європейський Союз це тридцять одна країна, які зараз увійшли у цю коаліцію, да, бажаючих, де населення, загальна сукупна кількість населення в цих тридцяти одній країнах чотириста п'ятдесят мільйонів. Тобто ми чотириста, там триста п'ятдесят, тобто чому ми чотириста п'ятдесят мільйонів маємо весь час просити країну, в якій триста п'ятдесят мільйонів, захистити нас, європейців, від іншої європейської країни, в якій сто сорок мільйонів.
Більше, ніж у Сполучених Штатах. Так.
Ну, тобто певний такий дисбаланс тут відчувається. І тому будемо сподіватися, що дійсно це бажання.
Ну, правда, по ядерці там не співмірно, якщо брати по ядерній безпеці, та, бо в Штатах все-таки набагато більше, і в Росії також більше.
Ну, але ти... Ну, насправді, там в, в американців стільки, скільки можна, така кількість ядерної зброї, що можна знищити там десятки разів всю планету. А, в принципі, для того, щоб знешкодити головні е, два міста російських, російських Санкт-Петербург і Москва, достатньо десяти ракет цих Трайдент.
Скільки там того Кремля, да?
Тобто багато ж було оцих навіть карт, малюнків, що не треба розпорошувати сили. В Росії, ну, практично вісімдесят відсотків головного, що є економічного і людського ресурсу, сконцентровано в двох конгломераціях – Москва і Санкт-Петербург. І достатньо там по п'ять ракет на два ці міста, і практично Росія припиняє своє існування. Тому погрожувати там знищити Росію двадцять п'ять разів, який сенс, якщо вистачає тієї ядерної тріади, яка є, нагадаю, і у французів, і, наскільки я пам'ятаю, у британців. Да? Тобто всі е, три варіанти розміщення ядерних ракет присутні в цих двох е, європейських країнах. Ну, головне, щоб там дійсно вони відчували відповідальну <clears throat> політику з українського боку, тому що то, що вчора я почув від Зеленського, що головний рецепт, на що в нас помре Путін. Ну, це такий, знаєш, да, такий, як це було?
Ждем. <laughs> Ну, не хотілося б казати, що ждуни, але ждем.
Такий чудовий план, надійний, як швейцарський годинник.
Чи як?
Да? Якщо вирахувати, що насправді батько Путіна прожив дев'яносто років, да? А тут сімдесят, і в нього не було цих, скільки там, двадцять лікарів, які супроводжують Путіна практично в усіх його там переміщеннях з, з одного пункту перебування в інший. Тобто, які там в нього, Зеленського, надійні такі джерела інформації, чи він якийсь сучасний вже не тільки наш найвеличніший лідер, але й найвеличніший Нострадамус. Ну, щось нагадує мені цей план простих рішень Саакашвілі, який створив, знову ж таки, свого часу тут на Банковій. То де конкретика якась, крім цих обіцянок дуже швидкої смерті Путіна, я, на жаль, вчора в цих заявах Зеленського не побачив, що він буде захищати Україну. Ну, насправді треба було захищати Україну перші три роки свого перебування при владі, коли він казав, що ні, нам головне будувати дороги. Ну, хоч, хоч одного разу ж він має там визнати свої помилки чи вибачитись там перед, якщо не перед українським народом, то хоча б під західними партнерами, в яких ми сьогодні там вимагаємо. Я сьогодні розмістив себе в Телеграмі такий дуже промовистий ролик, як Зеленський п'ять років тому каже, я нічого просити не буду, в нас всього достатньо. І потім, ну, такий підбірка останніх його заяв, де він вимагає, ми вимагаємо, вимагаємо, вимагаємо. Ну, на жаль, треба в першу чергу було розраховувати на власні сили. Я, ну, не втомлююсь повторювати, що там Україна була завжди світовим центром ракетної зброї. Я там мав честь супроводжувати перших осіб українського <clears throat> ракетобудування ще там дев'яності роки, коли їхня поява на міжнародних конференціях викликала шалений інтерес. Жоден персонаж з учасників цих міжнародних конференцій, як генеральний директор, генеральний конструктор Південмашу, не викликали. Ну, але, на жаль, ми знаємо, що відбулося з нашими ракетними програмами, а тепер нас тільки обіцяють якісь там нові рута, ну, начебто вже цей довгий Нептун вже вразив дві цілі. Але чому це відбулося через три роки після початку повномасштабного вторгнення, коли в нас на, на, на кінець двадцять першого року, згідно плану Пашинського, Турчинова і Порошенка, мали бути дивізіони і Грім-два, там Сапсан, і Вільха, і Нептун. Ну.
Я розумію, Дмитро, гіркоту у твоїх словах, але тим не менш в одному човні станом на зараз, та, ми перебуваємо і раз уже заговорили там і про довіру, і про все решта, ну тоді доречно буде навести результати опитування, яке от буквально з'явилося. Раз ми вже про це говоримо. Станом на березень рівень довіри до президента Володимира Зеленського залишається досить високим. Главі держави довіряють шістдесят дев'ять відсотків українців. Такі результати опитування Київського міжнародного інституту соціології.
Так, згідно із опитуванням, станом на другу половину березня двадцять п'ятого року шістдесят дев'ять відсотків українців довіряють президенту Зеленському, не довіряють двадцять вісім відсотків. Заступник виконавчого директора КМІС Антон Грушецький зазначив, що попри те, що в українців є накопичені питання до влади та обґрунтована критика окремих дій та рішень, рівень їх довіри до Зеленського досить високий, а самого його сприймають як легітимного главу держави. Дослідження тривало з дванадцятого до двадцять другого березня методом телефонних інтерв'ю на основі випадкової вибірки мобільних номерів опитали тисячу триста двадцять шість респондентів у віці від вісімнадцяти років, що проживають на території України, яка контролюється урядом України. Зрозуміло, що опитування зараз мають радше такий характер орієнтиру певного, можливо, тому що війна і емоційна розбалансованість безсумнівна. Та, ну, але маємо ось таку ситуацію, може, прокоментуєш?
Ну, насправді для Зеленського набагато важливіші пункти його рейтингу, ніж, на жаль, доля мільйонів українців, які страждають через відсутність достатньої сьогодні нашої зброї, достатньої кількості, достатньої кількості військ на, на фронті. Ну, от почали клясти Трампа за те, що на три дні перервався цей потік розвідувальної інформації і зупинили постачання зброї. Але хто сім місяців припиняв постачання цієї розвідувальної інформації і казав, що це тільки відлякує інвесторів і нам не потрібні ніякі тут попередження наших західних партнерів. Там головне нам зараз добудувати дороги, але ж ми бачили, що по тим, по тим дорогам, які будували до Чорнобиля, де проїжджало по півтори автівки на день, потім проїхали російські танки, да, безперешкодно за лічені години. Ну, на жаль, сьогодні абсолютно підривати віру, довіру до Верховного Головнокомандувача – це, ну, дійсно так шлях до розпаду взагалі суспільства. Але з іншого боку, коли ми бачимо, що на наших очах сьогодні в російських клітках сидять українські військові, це суди, які відбуваються зараз в Ростові над тими азовцями, яких казали, що ми там під наглядом європейських і цих Червоного Хреста передаємо для їхнього подальшого звільнення. Але ж абсолютно більшість азовців так і лишаються в російських в'язницях і сидять сьогодні на судових процесах, але мало того, вже і в українських судах в клітках сидять українські військові і генерали, як ми бачили вчора, що відбувалося з полковником Лапіним, якого тримають попри його важкий сьогодні стан здоров'я. Він вчора оголосив голодування, і співчуваємо десяткам українських полковників і генералів, яких або відсторонили, або не дають можливість їм працювати сьогодні, або взагалі тримають в, в клітках у в'язницях. От зараз ми там співпрацюємо по нашому, ну, блогерському нашому проекту для поширення інформації, зокрема і іномовними каналами. І з нами працює зараз Полковник Жолобецький, досвідчений український розвідник, автор цього проєкту «Авеню», який, на жаль, перетворився в проєкт «Вагнергейт», але його досвід, двадцятип'ятирічний досвід розвідника не використовується. Ну, він займається сьогодні виготовленням інформаційних таких пропагандистських матеріалів в інтернеті, але де, де його досвід, який можна було б використати для того, щоб надавати відсіч російській агресії?
Це, це справді, ну, не тільки в розвідників, та досвід часто не використовується, але і дипломатів, це ми теж спостерігаємо. Я хочу далі піти.
Сьогодні, між іншим, Михайло Макарук сьогодні чи вчора в Д Б Р, ну це один з керівників.
Так, так. Ця інформація також прозвучала. Дмитро, ти хотів прокоментувати те, про що ми говорили з військовим психологом, бо справді, ми справді дуже, насправді, травмоване суспільство, мені видається. Не, і це йдеться не тільки про військових, не тільки про їхні родини, дружин, дітей, а загалом усі.
Я бачу по власним дітям, у мене троє дітей шкільного віку, і я ну, останні три роки все менше і менше чую, чую сміх в їхніх кімнатах. Тобто, коли вони там прокидаються і засинають з телефонами, дивляться, куди летять шахеди, дивляться на ці страшні кадри понівечених будівель, понівечених людських доль. Ну, це ж страшні цифри взагалі, я коли їх наводжу, ну, серце крається. Тобто у нас вісім мільйонів біженців, шість мільйонів внутрішньо переміщених осіб і шість мільйонів на окупованих територіях. І половина з них, може навіть більша половина, це діти постраждали. А це, ну, поламані долі. Мало того, ну, однокласники моїх дітей послухалися те, що там не треба лякатися і евакуватися. Вони навіть з Києва виїхали в Бучу до своїх там бабусь, дідусів, і потім, на жаль, постраждали через ці цих страшних знущання російських цих варварів. І дівчини, дів, дві дівчинки лікувалися в Польщі, потім, не знаю, як склалася далі, подальша їх доля, але ось в мене тут в телефоні навіть оці обличчя їх цих двох дівчаток на, на, на шкільному календарі, які там, ну, святкували їх день народження. Тобто я ніколи не, ну, не уявляю, як можна взагалі <clears throat> колись буде <clears throat> повернути ці роки щасливого, безтурботного дитинства, тому що це найстрашніше, що трапилось. Відібрали життя в сотень тисяч людей, покалічили, але сотень, сотні тисяч, якщо не мільйони, перетворилися в сиріт і вимушених емігрантів, переміщених осіб. Люди втратили свої домівки. Ну, таку, таку страшну травму, як можна її легко загоїти і пережити?
Це правда. Це правда, і всі ми живемо в умовах невідомого, та в умовах невідомості і продовжуємо жити, тому що війна триває, тому що навіть ті всі переговори і те все, про що ми говоримо, це ж підвішений стан, та, в якому ми перебуваємо, і кожен день ці емоції від, від падіння до ще більшого падіння, та, я би сказала, це все дуже, дуже складно емоційно в тому числі, і цьому важко дати раду, я вже не кажу про дітей. А, тому, тому стежимо, та, за всім, що відбувається, але тим не менш дійсно потрібно знаходити Попри все, якусь, не знаю, якісь сили внутрішні, вже десяте дихання, якщо, якщо не сказати більше насправді.
Вчора зустрічає мене там на парковці там людина, каже: ой, ви колись ми там розігрували, я нагадаю, там сорок п'ять тисяч іменинників розіграв за двадцять, там, скільки, майже п'ять років. Каже, а де ж сьогодні ваші програми? Я кажу, ну я продовжую вітати іменинників, але якось сьогодні, ну знаєте, недоречно може там так гумористичні проекти свої рекламувати і поширювати. Ну, то від веселих яєць ми створюємо. Ми зараз створили ролик про те, як українські літаки рано чи пізно розбомблять там Москву. Якраз, знову ж таки, долучаються наші партнери військові і розвідники до того, щоб візуалізувати ці нові пісні. Ось наш колега Володимир Цибулько, він за, за використовуючи штучний інтелект, написав вже на цілий альбом вже двадцять пісень, ну, на актуальні теми. Ну, вони такі сатиричні, але і духопідйомні, того, чого не вистачає, на жаль, офіційній пропаганді. Тобто ми робимо це за свій кошт, ми не отримуємо ніяких там, ну, свого часу отримали від американського посольства, від фонду відродження, але зараз цих грантів вже немає, за свій кошт це робимо. А державні ці проекти про під, духопідйомні, я вчора мені надіслали, що, виявляється, головний меседж цієї зараз мобілізаційної кампанії юнаків вісімнадцятирічних, що за цей мільйон можна купити десять тисяч гамбургерів в Макдональдсі. Так? Ну, тобто це, що це головна, головна, головний мотив.
Цікавий, цікавий меседж, треба, треба, треба сказати. Насправді, насправді набагато що не вистачає зусиль держави і, зокрема, на комунікацію. Я би так сказала, тому що те, що ми зараз дізнаємося, я все-таки хотіла би ще одну тему встигнути зачепити з тобою. Те, що ми зараз дізнаємося, які деталі дізнаємося цієї угоди про надра, так звані, ну, ми дізнаємося від окремого народного депутата. Я розповім зараз інформацію детальніше, але чому ми не дізнаємося, власне, від самої влади? Та? От це велике питання. Деталі проекту угоди між Україною та США щодо видобутку корисних копалин викликали значний резонанс. Українські урядовці отримали документ від американської сторони двадцять третього березня, повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Це вже не меморандум про наміри, а детальна угода, яка містить вісімнадцять розділів і викликає серйозні занепокоєння, каже нардеп. Зокрема, пропонується створити управління з п'яти осіб, троє з яких матимуть повне право вето та представлятимуть США. Угода стосується видобутку нафти, газу та інших ресурсів по всій території України, як державними, так і приватними компаніями, а доходи можуть виводитися за кордон. Документ передбачає безстрокову дію угоди з можливістю внесення змін лише за згодою США. Натомість про гарантії безпеки для України нічого не зазначено. Важливо, що це не фінальний варіант угоди. Очікуються подальші перемовини. Аналітики сподіваються, що українська сторона зможе домогтися суттєвих змін, адже наразі такий текст навряд чи пройде процес ратифікації у Верховній Раді.
Відзначимо, що США та Україна можуть підписати угоду про розробку критичних мінеральних ресурсів вже наступного тижня. Про це заявив міністр фінансів США Скотт Бессент під час інтерв'ю для американських ЗМІ. За його словами, фінальний документ щодо економічного партнерства вже передано українській стороні. Під час наступної зустрічі делегації двох країн планують узгодити всі деталі. Бессент також прокоментував можливість посилення санкцій проти Росії. Він підкреслив, що подальші санкційні кроки залежать від дій російського керівництва, і запевнив, що президент Трамп без вагань підтримає посилення обмежень, якщо це сприятиме позиціям США на міжнародній арені. Але поки що, правду кажучи, так не виглядає. Ну, тим не менш, от цей інсайт, який оприлюднив Железняк, та і те, що ми побачили в тій угоді, ну, це виглядає, скажімо так, гірше, ніж той меморандум, який планувалося підписати, і підписання якого було зірвано тим скандалом в овальному кабінеті в Білому домі.
Ну так, і головне, що там немає ніяких е, е, часових обмежень, тобто це буде діяти цей проект по використанню українських копалин без е, будь-якого обмеження. Тобто це, це і всі копалини, не тільки, не тільки, не тільки критичні, да, не тільки.
І всі копалини, не тільки критичні мінерали, ні, і нафта, і газ, все, що маємо, всі надра по всій території, і вже о, розроблені родовища включно.
Абсолютно. Так, тобто всі суми, причому передбачає, як я почитав тільки що в, на, на сторінці Железняка, що це Железняка, що це передбачає всі гроші, які будуть отримувати, вони будуть зберігатися в американських банках і потім виділятися в Україні для різних там проєктів про відродження, по відродженню української економіки. І знову ж таки там, ну, керівна ланка цієї, цього фонду складається з п'яти осіб, троє з яких американці, які мають абсолютне право вето. Тобто це повний контроль американцями над всіми коштами, які будуть надходити від видобутку українських копалин, причому не тільки державних підприємств, але й приватних. Тобто, що це буде, <laughs> знову ж таки, в державну власність повернути всі ці корисні копалини, які сьогодні вже видобудовують приватні компанії. Там була приватизація, певні є родовища, які розробляють ті чи інші там навіть спільні підприємства, відома полтавська компанія перша, яка стала свого часу, ну, видобувачем нафти і газу, вона наполовину британська, тобто тепер у британців відберуть власність цієї компанії, чи як це, як це буде відбуватися?
Просто тут треба нагадати, що, власне кажучи, ідея цієї пропозиції про надра належала президенту Зеленському. Mm. Та? Це він запропонував, ми пам'ятаємо, як він про це оголошував там у Верховній Раді, потім він запропонував це американцям, а потім щось пішло не так.
Ну, ще в вересні.
Да, те, що називається. І я от не розумію, це не вміння української сторони відстояти свої позиції, чи, чи чому воно так обертається, коли просто перевертається з ніг на голову?
Ну, в тому ж справа, що це був просто прийом, такий піар-хід, який мав прикути увагу до цієї пропозиції і зацікавити, звабити, звабити саме Трампа, що ж було ще за два місяці до його перемоги на виборах, але вже тоді треба було, ну, якось
Ну, прикули увагу, зацікавили і звабили.
Чітко формулювати, можливо, що саме ми пропонуємо, чи ні?
більш, більш-менш чітко, да, формулу, формулу да, цих нашої, нашої співпраці, що це не розвідані, як це зараз росіяни ці ж роблять, да, що вони кажуть, будь ласка, приходьте на цей шельф і давайте розвивати те, що ще не розвинуто. Але тут же йдеться, що вони взагалі будуть контролювати повністю видобуток всіх наших природних копалин і всіх наших ресурсів. Ну, тобто, ну, мене це, напевно, здивувало, да, це такий, такий підхід, але
Та всіх здивувало. Це зараз несеться по соцмережах, треба сказати, дуже активно. Дякую, Дмитре.
дякую тобі.
Дмитро Чекалкин, дипломат та ведучий.